Я хочу подякувати, Андрій Леонідович, вас, вашу команду за те, що вона постійно нас і виручає, і допомагаєте.
Це наш обов'язок допомагати нашим військовим, завдяки яким наше місто працює, наші діти навчаються. Ми живемо під вільним українським небом, тому сьогодні передамо обладнання для наших військових. Ми бажаємо, щоб воно вам послужило виконанні бойових завдань.
Просили обладнання для швидкого перекачування палива, тому що у нас дуже багато вантажних автомобілів, які використовуються там на східному напрямку, щоб своєчасно змінювати позиції, виконувати бойові завдання. Нам таке обладнання потрібно було. З дві тисячі дев'ятнадцятого року співпрацюємо з Андрієм Леонідовичем, він нам допомагав в початку становлення нашого підрозділу, ну і до останнього часу допомагає нам.
Кондиціонери для наших медиків і ноутбук теж для них, який потрібен їм зараз. Всі на виїзді знаходяться, і щоб зручніше їм для роботи. Дякую велике, дякую команді, дякую всім, що ми разом приближаємо нашу перемогу.